А ми продовжуємо. Загадковий люд, що жив багато тисячоліть тому на нашій землі – трипільці. Поріддя, що зникло, але залишило по собі дивні артефакти. Хочете побачити все на власні очі, тоді рушайте з нашою Валерією Мікульською у чергову вражаючу подорож Україною на Черкащину.
Житлові квартали із дво-триповерховими помешканнями, глиняний посуд, фермерські господарства. А тепер уявіть, що усе це було у третьому тисячолітті до нашої ери. І було тут, на території України. Я прибула на Черкащину до села Легедзино. На околиці знаходиться одне із найцікавіших археологічних родовищ, де вже багато років знаходять сліди загадкової трипільської цивілізації. Трипільці – назва доволі умовна, від села на Київщині, де археологи вперше натрапили на сліди цього народу. Розумні і чи не перші з наших пращурів, хто почав будувати міста. Походження цих праукраїнців і звідки їм дісталося стільки вмінь та знань, досі лишається загадкою для вчених. Але те, що вони вподобали українську територію – це факт. Копати у цій місцевості археологи почали ще років тридцять тому. І доволі випадково. На полях Черкащини робили аерофотозйомку на замовлення військових топографів. Ось що побачили згори біля Легедзиного. Вам добре видно ці розкреслені сектори? Саме так будувалися квартали у трипільських містах.
Сама забудова була по колу. І зовнішнє коло будинків, де будинки дуже тісно стояли один біля одного, там буквально через кілька метрів, це вже була лінія оборони. Ми можемо говорити про перші якісь умовно фортифікаційні укріплення, де будинки виконували роль оборонної стіни.
Пошуки поблизу Легедзиного не припиняються, тож там наживо можна побачити місця розкопок. Мені страшенно цікаво, тож вирушаю в поля. Ось воно, типове трипільське подвір'я, точніше, його основа. Ніяких знаменитих орнаментів, хіба на рештках посуду. А це тому, що раз на два-три роки ці землероби обов'язково покидали свої поселення і добряче замітали сліди. Усе набудоване безжально спалювали.
Фантазія в мене, звичайно, бурхлива, але як я не старалася, мені було важко уявити декоровані трипільські помешкання. Весь час думаю про те, що це було до нашої ери. Але, як бачите, учені заповідника передбачили таку ситуацію і створили в самому центрі села такий собі прототип трипільського подвір'я. І якщо хтось із туристів захоче, може навіть пожити у такому будиночку. Ну що, йдемо у гості до древнього народу. На перший погляд нагадує звичайне українське горище. Але я так бачу, тут усе витримано в найкращих традиціях. Є піч, є так звана лава, де зберігали посуд, знаряддя праці, зерно. Ну, а це, гадаю, головна зона – вівтар. Тут трипільці молилися. Самі бачите, некомфортний готель. Спати доведеться на соломі, грітися від печі. Знаєте, відчути дух предків за бажанням можна стовідсотково. Тож, якщо вам такий відпочинок до душі, рушайте до Трипільського заповідника. Легедзине всього за п'ятнадцять кілометрів від Умані. Подивитися на побут давнього народу не коштуватиме вам ані копійки. А влітку місцеві можуть ще й навчити будувати трипільські хати. Удачі!